Боксу від промоутерської компанії кей о Promotions. І це буде чотирираундний поєдинок у ваговій категорії до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. І у синій кут запрошується боксер із Білої Церкви Віталій Михайлов. У червоний кут запрошується боксер із Львова Микола Халус. Цей поєдинок обслуговують Руслан Мешко, Віктор Фесечко, Ігор Каленченко. Рефері поєдинку Вадим Лавринець. У синьому куті боксер із Білої Церкви. Йому вісімнадцять років, зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів. На професійному ринзі провів один поєдинок, здобув одну перемогу. Триразовий призер чемпіонатів України. Переможець міжнародних турнірів Віталій Михайлов. У червоному куті боксер, якому двадцять один рік, зріст сто сімдесят вісім сантиметрів. На професійному ринзі провів один поєдинок, здобув також одну перемогу. Чемпіон області із міста Львів Микола Халус!
Четвертий бій вечора. Зустрічаються боксери вагової категорії до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. Це перша напівсередня вага. Микола Халус зі Львова, Віталій Михайлов з Білої Церкви. В обох по одній перемозі, по одному поєдинку і по одній перемозі на професійному ринзі. Так що зустрічаються непереможні на даний момент боксери. Ну, очікується цікавий бій. Халус Виграв свій перший дебютний бій двадцять третього березня на е, турнірі, першому турнірі кей о Promotions. Правда, суперник в нього там був такий собі е, з Молдови. Після третього відрахування нокдауну рефері зупинив бій, і там ми фактично не побачили е, можливостей Халуса на професійному ринзі. Ну, сьогодні така нагода. Так, бачимо, Михайлов дуже напористий, йде вперед та працює силовими ударами. Так. Ну, очікується вже зразу з перших секунд. Видно, що очікується в нас дуже серйозне протистояння. Михайлов такий легкий на ногах. От. І не просто в нього попасти. Так. Ну і бачимо велику активність зі сторони Михайлова. Та Микола Халус поки що придивляється до суперника, та ну не просто йому, та не просто він намагається пресингувати, але ну якось довго думає перед тим, як пробити. Так, от притиснув перший раз, так притиснув до кута рингу, та, ну треба більше бити. Так. Ну, дуже інтригуючий перший раунд, та. Та, бачимо Миколу Халуса, ну вже в нього кров тече з носа. Ну, напропускав в цьому раунді, та.
Ну, от бачимо тут намагання атакувати від Халоса. І... А тут вже Михайлов проводить атаки. Та. Так, от цей Михайлов. Михайлову вісімнадцять років, він на три роки молодший за Халоса. Так, отут пройшов Халоса е, удар правий в голову. Тепер вже він працює першим номером, і... але Михайлов намагається контратакувати і проводить удари, силові удари з двох рук. Так, досить різкі, такі несподівані, чіткі удари. Так, дуже серйозний суперник у Миколи Халоса сьогодні. Тут дуже-дуже непросто йому зараз. Так, хороший удар по корпусу справа. Ну, чуємо підказки Романа Семенишина. Так. Закликає його бути активнішим, підключати праву руку. Так, так. Так, по животі бити, підказує Роман Семенишин. Ну, подивимося, як Халос буде дослухатися до нього. Так, як бачимо, тепер вже е, тренер Михайлова підказує, йому не треба вкладатись, ну, але Михайлова така тактика вкладатися. От, під час свого дебютного поєдинку на професійному ринзі, який він провів е, в Умані в лютому цього року, ну, то там у нього практично всі удари були силові, тобто в нього нема дозування так по силі ударів. Так, а бій у нас загострюється, остання хвилина другого раунду, і ми все більше чуємо підказок з кутів обох боксерів. Так, зараз все вирішується саме в цих раундах. Так. Так, дуже емоційний Роман Семенишин. Так, так, от зараз є деякий успіх.
Так, бити, більше бити закликає Семенишин. Так, ну, так, знизу, так, і якраз підняв знизу. Так, ну, в цьому раунді Халос вже виглядав краще, ніж в першому раунді. Ну, але рішення за суддями. Подивимося, як вони рахують. Так, нам показують Віталія Михайлова. Ну, хороший настрій в нього. От, і щодо е, Михайлова, то він в лютому своєму дебютному поєдинку виграв в Умані в Артема Яценка, місцевого боксера, тобто переміг в гостях. І сьогодні він знову в гостях е, боксує і показує досить хороший бокс. Подивимося, як він буде виглядати в наступних раундах. Цікаво, що е, от в рейтингу BoxRec е, Михайлов зараз на дев'ятому місці в Україні в цій ваговій категорії, а Халос шістнадцятий. Та, і який початок третього раунду. Просто неймовірно. Як іде вперед Михайлов. Ну, дуже несподівано, напевно, для Халоса і для всіх. Але зараз Халос вийшов з кута і намагається проводити свої атаки, так? Так. Так, ну бачимо, в обох боксерів є успіхи. Так. Обоє попадає досить багато. Ну, взагалі, видовищний бій. Видовищний конкурентний поєдинок. Так. Так, удар від Михайлова в голову через руку. Ще один удар.
Так, а тепер хороший аперкот від Халоса. Але треба, треба більше йому працювати. Так, все ж таки Михайлов. Михайлов все ж таки більшу активність проявляє. Так, ну тут хороша атака від, від Халоса. Втратив рівновагу, тут немає нокдауну. О, знов пропускає Халос. Особливо небезпечні в Михайлова удари правою через руку. Такі досить різкі. Так, кінцівка і бачимо чергове загострення на рингу. Халос іде вперед, пробиває, але і сам пропускає. Так. Ну, знову важке завдання для суддів. Бокових суддів, кому віддати в цьому раунді перевагу. Так, бачимо кров вже з носа і в Михайлова. Так, кривавий поєдинок. Дуже інтригуючий такий. Так, повтори. Ну і бачимо, як напористо, агресивно атакує Михайлов. Так, от удар, той удар, про який я говорю, крос через руку, правий крос через руку. А це вже успіхи від, успішні дії від Халоса. Так, ну і фінальний четвертий раунд. Так, Халос іде вперед. Так, в кого вистачить більше сил на цей раунд. Так. Ну, Хало, Халос пресингує, але підходити треба з ударами. Так.
Так, ну, двійка хороша пройшла, так. А тут відхилився в останній момент і притискає суперника до канатів. Так. Тепер ми бачимо Михайлова в контратакувальній роботі, ну, йому не звикати, він і в першому своєму поєдинку на професійному ринзі також добре працював в контратакувальній манері. Так. Ну, Халуса закликають більше бити. Більше бити, залишилося пів раунду. Ну, підходить і знову не так багато ударів. Так. Так. Притиснув його Михайлова до кута. О, хороший лівий боковий. Так. І пропускає. Так, менше хвилини залишилося. Хто вирве кінцівку? Так. Так. Ну і пристрасті у нас вже тридцять секунд до кінця. Так, суперники намагаються вирвати бій на свою користь. І в обох ще залишилися сили. Так. Халуса закликають бити, бити, і він йде вперед і з останніх сил проводить чергові атаки. Ну і Михайлов також, так. Останні удари за Михайловим. Так, що вирішить судді?
Давайте, давайте ще гучніше, класний бій такий, да? Супер! Ну зараз судді рахують, хто у нас сьогодні переможець в цьому поєдинку.
Так.
І ми трошечки замерли в очікуванні результату.
Ми знов чекаємо результат оголошення, оголошення суддів.
Давайте пограємо. Хто вважає, що перемогу здобуде Віталій Михайлов? Давайте поаплодуйте.
Але якщо в попередньому бою рішення було очевидне, то зараз, ну, інтрига є.
А хто вважає, що перемогу здобуде Микола Халус?
Лічені секунди, і ми дізнаємося, що з цього приводу думають судді. Дораховує віце-президент ліги і супервайзер сьогоднішнього вечора боксу Олег Кудеров. Давайте його привітаємо.
Отже, зараз хтось отримає першу поразку. Ну, звичайно, якщо не буде нічиєї. В боксі це рідкість.
Пані та панове, після чотирьох раундів напруженого боксу одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває Віталій_Михайлов! Bila Tserkva!
Ну, Віталій_Михайлов перемагає, здобуває другу перемогу.
Не поздравляю, це була дуже красива, яскрава перемога. Як твої відчуття від поєдинку? Це твій другий поєдинок на професійному ринзі. Як відчуття, які враження тут на тебе справив супротивник і взагалі, чи відбувся бій по твоєму сценарію, чи щось було не так?
Ну, все було правильно, ми як з договорилися, що виграємо. То ми виграли. Так само займалися, готувалися до цього турніра. Результат, да, ми працюємо на результат. Хотів сказати, дякую всій всій компанії, ну, що відкрили зал, дали змогу побоксувати в такий нечіткий час для нас. Дякую вам дуже велике всім.
Дякуємо тобі. Це було яскраво, це було красиво. І я думаю, що зал запам'ятав тебе не тільки якісним боксом, а ще тим фірмовим еш-еш. Да?
Ну, ми готуємося ще до слідуючого турніру, хай буде краще тут. Розвивають Федерація бокса і професійні бої хай будуть більше, частіше. Ми перейшли в цьому році, ну, на профі-рінг, перший раз я зайшов два місяці назад, сподобалось і хочемо продовжити далі боксувати тут.
Будемо спостерігати за тобою. Дякуємо тобі за класний бокс, за класний.